Друзі, всім привіт! Сезон триває. Розпочинається найбільший турнір сезону за кількістю команд, за тривалістю. Хоча він став коротшим, але все ж три тижні – це дофіга. E S L Pro League, друзі. E S L Pro League дев'ятнадцятого сезону, де в нас чотири групи по вісім команд, тобто тридцять два учасника, і це капець як багато. Раніше проводилося по одній групі на тиждень, а тепер по дві групи. Вони вирішили трошки скоротити, трошки оптимізувати всю цю історію. Не знаю, наскільки це добре, можливо, можна було це якось краще зробити, просто скоротити тривалість самої групи. А так ми будемо мати купу матчів на день, просто нереально багато матчів, по шість на день матчів топового КСу. І так щодня, просто щодня ми будемо дивитися, дивитися, дивитися. Однак неважливо. Розпочинаємо з перших двох груп. Одна з них виглядає як група смерті, інша виглядає як незрозуміло що. Але все ж буде цікаво, і я впевнений, що будуть якісь несподіванки. Перед тим, як перейти до цього всього дійства, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Дуже вдячний вам за підтримку. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що спостерігаєте. Окремо дякую своїм спонсорам на Ютубі. Для них на цьому тижні вийде окреме відео, де я підведу підсумки Get Rio дві тисячі двадцять чотири та, наприклад, складу символічні збірні з бразильців та шведів на даний момент. Ну, тепер переходимо до E S L Pro League. Нагадаю вам легенько формат, чотири групи по вісім команд, сімсот п'ятдесят тисяч призового, це три тижні на Мальті. Переможець отримує сто сімдесят тисяч та слот на I E M Köln дві тисячі двадцять чотири. Починається це все вже завтра, закінчується дванадцятого травня. Нагадаю, в групі Triple Elimination сітка, тобто, щоб вилетіти з групи, потрібно програти тричі. І проходить в плей-офф половина команд. Тому турнір трошки забитий, на думку багатьох, але це великий шанс показати себе та заробити очки проти хороших команд для слабших команд, яких тут доволі багато, адже було багато регіональних кваліфікацій, були заміни, як, наприклад, Cloud nine, які мали виступати на цьому турнірі, але відмовилися від участі і тому їх замінюють португальці з SAW. Власне, ці португальці грають в групі А. Групі смерті, як на мене, адже тут у нас є і FaZe, і Eternal Fire, і Astralis, і Virtus.pro, і ті ж самі SAW, це доволі сильні команди. Тут немає жодної азійської команди, жодної слабкої північноамериканської команди. Фаворитом цієї групи, очевидно, є FaZe Clan. Вони мають проходити відразу у чвертьфінал, адже переможець групи проходить відразу у чвертьфінал. У FaZe Clan все добре, вони вийшли у фінал major, вони виграли I E M Chengdu, тому там все супер. Рейн казав, що вони отримали кілька днів перепочинку і зараз вже з новими силами будуть підходити до цього турніру. Бажано їм за перші два дні вирішувати питання виходу і далі чилити просто собі на морі. Вони гратимуть проти Imperial, в яких все не настільки добре. Вони зараз програли два фінали поспіль на Rest Latin Series і на Get Rio дві тисячі двадцять чотири. Плюс через цей Get Rio вони мусили затримуватися прямо до останнього, не летіти в Європу, тож можуть бути проблеми з їхнім індивідуальним якимось станом кожного гравця. Тож я думаю, що для FaZe вони не конкуренти. Власне, другою найсильнішою командою в цій групі я бачу SAW. Це все через сітку. Вони грають спершу проти три ді Max. Якщо вони з ними впораються, то далі буде переможець пари Fnatic або Virtus.pro. Virtus.pro, які з заміною, в них тепер Electronic є замість Міра. І це команда, яка може мати проблеми, особливо на старті, адже вони зараз будуть перебудовувати всю структуру, і Electronic буде перебудовуватись під всю структуру. Плюс SAW – це команда, яка любить грати Vertigo, і вони будуть бити в їхню Vertigo, де в Electronic взагалі немає награшу, всього сім мап за всю кар'єру. Тож я думаю, що SAW можуть виходити з цієї групи другими, вони не обіграють FaZe Clan, але друге місце – це супер. Далі моїми фаворитами є Eternal Fire та Astralis, які гратимуть між собою в першому раунді. В цьому матчі я, напевно, віддам перевагу Eternal Fire, але далі буде FaZe Clan, і ну, це важко. Хоча FaZe Clan вони в теорії можуть обіграти і виграти групу, але небагато шансів я на це даю. Зараз мені здається, що у турків трошки спад, вони не пройшли на eSports World Cup, це зробили Саші, данці, які спершу їм поступилися, а потім у гранд-фіналі обіграли турецьку команду. На major не було все добре, вони вийшли у плей-офф, але тут зовсім не той турнір, зовсім не та мотивація, тут буде важче. Astralis – це нова команда, яка на I E M Chengdu доволі непогано себе проявила. Вони вийшли у плей-офф відразу у півфінал, обігравши в тому числі FaZe Clan, що неймовірно круто, особливо на початку історії цього складу. Думаю, у плей-офф вони мають виходити. Проти Virtus.pro я бачу доволі багато шансів, адже для мене Virtus.pro будуть саме конкурентом данців за четверте місце. Однак я думаю, що Astralis впораються і забезпечать собі місце у плей-офф. Virtus.pro, як я вже сказав, я не дуже довіряю. Для них цей турнір адаптаційний. Вони будуть підлаштовувати структуру під нового гравця, гравець буде підлаштовуватись під їхню структуру. Тож це все буде викликати проблеми, якими будуть користуватися інші опоненти. Також зауважте, що всі команди, крім FaZe Clan, у цій групі грають Vertigo. Непогані шанси насправді є ще в Imperial. Це досвідчені гравці, які в хорошій формі, які а, грали на major дуже добре, які поступились тільки дуже сильним командам у стадії легенд. У них в теорії є шанси пройти, скористатися проблемами якимись суперників, але ну, все ж важко, важко буде. Після цих перельотів це буде справді нелегко. Тож саме через це я не даю їм багато шансів, але Хені може видати хороший матч в будь-який момент. Після них у моєму умовному рейтингу найкращих команд у групі йдуть три ді Max.
Це французький колектив, який буде грати з новим гравцем. Тепер за них виступає Gravity, адже Мака остаточно покинув команду. І на E S L Pro League вони приїжджають в трошки оновленому складі. Вони вже пограли з Gravity на кількох турнірах, в кількох матчах на H L T V, але все ж, ну, буде важко їм. Вони і так не рахувалися фаворитом, а тепер буде неймовірно важко. Ну і за ними я вже ставлю Fnatic, хоча це таке теж доволі все умовне. Вони можуть будь-кого обіграти, ми взагалі там насправді не дуже знаємо, чим вони займалися останні місяці. Вони грали і оці всі відкриті квали, до BetBoom, до eSports World Cup, до E S L Challenger Єнчепінг. Оце все вони грали, але без особливих якихось результатів. Єдине, що на початку березня вони виграли ці R E S European Series, де у фіналі перемогли Bleed з рахунком два один. Оце в теорії дає їм якийсь шанс. Але загалом я не думаю, що вони змогли приготувати щось нереальне. Цей склад напівмертвий. Тож я думаю, що це буде невтішний для них турнір, маю на увазі без плей-офф. Група Б. Тут у нас все не так цікаво насправді, адже в нас тут відразу дві азійські команди, плюс одна слабка бразильська і M вісім з BetBoom. Ну, таке собі. Очевидно, що головним фаворитом тут є Vitality, які ще й в першому раунді грають проти Sharks, а далі проти переможця BetBoom і Mighty. Тож Vitality легко мусять виходити у фінал цієї групи та проходити у плей-офф. Адже нагадаю, що дві перемоги і ти відразу у плей-офф. Тут все доволі просто. Після них я ставлю Falcons, не The MongolZ, не джі два. Мені здається, що Falcons могли багато чого приготувати. Ми самі бачили, як все було погано в Falcons, і до них прийшов не якийсь супер-мега крутий зірковий рифлер, а Дюпрі. Але це досвідчений колектив, який мав багато працювати перед е, цим турніром, адже до цього в них купа було пропусків, вони фактично нічим не займалися після major, після ер ем еру, точніше, вони просто собі там е, чилили і чекали чогось. Вони зіграли showdown з е, Сімплом, де провалилися, зіграли відкриті кваліфікації до World Cup, але, ну, Best of один в ем ер дванадцять це теж не показник. Я думаю, що там все може бути добре, і зважаючи на групу, то вони мають шанси. Звісно, перший суперник в них далеко не найкращий, там The MongolZ, але все ж чомусь є відчуття, що Falcons можуть здивувати. Третіми ставлю джі два, але це вже доволі умовно, вони мають обігрувати Тайлу, далі зустрічаються з Falcons і поступаються їм, і вже там будуть розбиратися в нижніх сітках. В них все не найкращим чином загалом іде. А джі два нібито і виходять у плей-офф major, і у плей-офф Ченгду, нібито все непогано, але насправді це Монесі залежна команда, в якої купа проблем, якій потрібно працювати над покращенням своєї гри і покращенням свого складу. Потрібно більше балансу. Виявилося, що Некса приходив в команду з подачі Хантера, адже в такому випадку Хантер би отримав більше простору, але після переходу Некса, Некса грає краще, ніж Хантер. Тож зірковість Хантера стає під сумнів, і вони зруйнували непогану команду заради амбіцій одного гравця. Ну, дуже дивна історія. Тож, таке собі. І я думаю, що джі ту на такому, знаєте, непріоритетному турнірі, де в тебе є кілька спроб, можуть обпектися доволі сильно. Тож, не думаю, що вони впораються з Falcons у півфіналі верхньої сітки і падатимуть десь нижче. Однак у плей-офф вони мають проходити, адже решта суперників доволі сумнівні. The Mongols – це мій четвертий кандидат, вони стартують з матчу проти Falcons. Думаю, з джі ту їм буде важко поки що боротися, але всі решта суперників виглядають як такі, яких можна переборювати, а враховуючи досвід The Mongols, тут все добре. На п'яте місце я ставлю ем вісім, багато в чому завдяки їхній нещодавній перемозі проти Liquid, вже вкотре вони перемогли Liquid. Тепер це була закрита кваліфікація до eSports World Cup. Вони здолали Liquid з рахунком два нуль, враховуючи тринадцять два на мапі Mirage. Вони, нагадую, грають з новим капітаном, ним став колишній гравець бі ей джі Сін, молодий німець, який приєднався до ще одного німця, двох американців і одного гватемальця. Нарешті вони їдуть на лан у повному складі, без замін, без нічого поганого, і можуть показувати свій максимум, який в теорії вищий, ніж Тейлу, але ну, явно нижчий, ніж The Mongols, Falcons та джі ту. За ними ставлю BetBoom. BetBoom, які зробили заміни у складі, покинув команду Даніст, прийшов Магно Єс, Магно Джес, я не знаю, як його правильно називати, зі Team Spirit Academy, в них ніби все ок, вони від-, виграли відкриту кваліфікацію до World Cup, там посіли останнє місце, поступившись Eternal Fire та Cloud nine, але перед цим у них була ще перемога на ей один Gaming League, де вони в фіналі виграли срі ді Max. І третє місце на Sky eSports Masters, де вони заробили п'ятдесят дві тисячі баксів. Тож, в принципі, команда зараз ніби на підйомі, такому легенькому, як для свого рівня, але, ну, куди? Нафані на капітані, оцей Кайрон незрозуміло, що, ну, без шансів. Ця команда і так вона, здається, по останньому місцю заходила сюди в рейтингу і ес ел, і то тільки через те, що вони вийшли у плей-офф ай ем Sydney дві тисячі двадцять три. За ними йдуть Sharks, вони навіть в Південній Америці нічого особливого не показують, ніяких там великих перемог не було вже давно. Власне, оцей прохід на і ес ел Pro League й був їхньою найбільшою перемогою в цьому сезоні. Тому в Sharks в мене взагалі віри нема, можуть обіграти когось там одного, але на плей-офф там точно шансів нема. Ну і Тайлу, які постійно тасують склад, яких немає шансів взагалі на вихід у плей-офф, мені здається. В них не зрозуміло, що відбувається, купа гравців, Адвент на капітані залишається, тупо нуль вісімдесят челік завжди грає. Вони просто перемішують цих всіх гравців незрозуміло якій конфігурації і не показують жодних результатів. Ті ж Rare Atom, які тим самим займалися, але зібрали новий склад, в тому числі з колишніх гравців Тайлу, вони зараз виграли азійську пролігу і посіли друге місце на кваліфікаціях до eSports World Cup, просто заливши гру проти The Mongols на третій мапі у фіналі. Вони мусили проходити, але там просто дурнуваті речі робили, програли на додаткових, через що далі пройшла саме монгольська команда. Тож в Тайлу, ну, без шансів. Sorry, до побачення. Я нагадую, що буду максимально охоплювати цей турнір в себе в телеграм-каналі. Думаю, що навіть буду робити цю тему з прогнозами, що я робив на major. Буду щодня давати прогноз на всі матчі. Якщо вам таке цікаво, то напишіть в коментарях. На Ютубі я точно не буду робити щоденний випуск, але постараюсь вийти в ефір до вас ще разок посеред групи, а потім підведу підсумки ще через декілька днів. Ось такий план. На цьому все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно, любіть Counter-Strike.